Півсотні працівників з релокованих підприємств поселять у Миколаївській громаді. Для цих цілей був виділений один з поверхів гуртожитку, що розташовується у Миколаєві. Його відремонтовано коштом області та створено основні умови та можливості для проживання осіб, які змушені шукати прихистку на Львівщині.
Працівники релокованих підприємств, ті ж самі В П О, це, як правило, працівники, які становили основу виробництва там, в тих територіях, які зараз потерпають від військової агресії. Створені нормальні умови для проживання і санвузлами, і з можливістю приготування їжі.
Під час оглядин відремонтованого приміщення представники обласної та районної адміністрації оглянули інші приміщення гуртожитку, які використовують студенти місцевого ліцею. Приміщення загалом потребує капітального ремонту також. Це визнають і посадовці, але запевняють, що наразі змушені виходити з наявних можливостей.
Проблематика – це брак ресурсів, фактично, щоб можна було комплексно підійти до вирішення питання цього гуртожитку, щоб дійсно комплексно поміняти і всі комунікації, забезпечити капітальний ремонт цілого приміщення. За цей, бо це другий рік, рік воєнного стану, вкладено в заклади профтехосвіти більше, ніж за попередні тридцять років. Зараз у нас в межах програм передбачено понад сто шістдесят мільйонів гривень саме на заклади його гуртожитки, закладів профтехосвіти. Тому за попередні роки я таких видатків не пам'ятаю. Ми будемо по можливості, відповідно до наявного фінансового ресурсу, будемо відшуковувати кошти, щоб дійсно такі об'єкти робити саме комплексно, але виходимо з теперішніх реалій.
Львівщина з початку повномасштабного вторгнення стала одним з потужних логістичних хабів, який приймає вимушених переселенців та бізнес зі східних і центральних регіонів України. За даними Міністерства економіки, майже шістсот тисяч підприємств переїхали у західні терени. З них більше сотні ще навесні розмістили свої потужності на Львівщині. Переміщення бізнесу – це не тільки вивезення устаткування, але і переїзд працівників та їх сімей, які мають офіційний статус В П О. Ірина Телька, Назар Ольшанський, Миколаївські вісті.